У мене тут підработка на базарі. Заміняю главного касіра. Ось.
Воно да, туди.
Це завідуючий А Т Б. Завідуючий магазина, а я прийшла на касу.
А я не, я
Йдіть до мене, я вам буду продавати. Купіть хоч що-небудь, люди.
А ви в житті не узнаєте, відкіля я.
Де ви є? М?
В житті.
Зараз ми наторгуємо.
Я говорю гарно по-українськи.
Ну тут треба сидіти довгенько. Це вже кінець ринка, да, виходить? Бо людей нема.
Подивіться, я вийшла заміж за вашу полтавську.
Ну що це таке? Ну нічого, сухе воно не портиться.
А ви виїхала, бо я
Все свіже. Оце отак. Сіма, сімечки гарбу, гарбузові, все є.
Українка, я вам чесно скажу.
Йдіть до нас, ми вам все продамо. Що, що, що вас цікавить?
Що, дівчатка, дуже
Купіть хоч що-небудь, бо нам не хвата на яйця.
Маринка, йди.
Купіть хоч що-небудь.
Нам не вистачає на яйця. Тут все
Купіть хоч що-небудь.
добре.
Давайте я вам чесника нанесу. Давайте дві.
А він не старий?
Бачите?
Дівчатка, цього году, ну, в смысле, якого? Того, що пройшов, який год?
Укропчик.
Да.
двадцять четвертий. Одну, дві.
Ну,
Та він тоді вже не такий, він і цвіт тіряє, і воняє.
сухий укропчик надо брати. Да.
Петрушка п'ятнадцять ложечка.
Це видно, що свіже.
Да.
Давай. п'ятнадцять грам, девочка, дивіться, хороша.
Бачите, як ми торгуємо.
Молодці ви. Давайте чи ні?
Самі приїхали огнів.
Що у нас тут?
Безплатно,
На
А вже
безплатно
огнівку.
кінець дня.
тролейбусом, я з вами согласна. Я,
Все безплатно.
Це у нас.
я согласна.
А коли у нас там буде переучет?
Не, нас без переучу.
У нас без переучета.
Да, нас, я людям довіряю, я.
Добре, ну тоді будемо торгувати.
Все, щасливо вам, дівчата, в торговлі удачі.
Хорошо, хорошо, дякую, девочки, раді.
Все.
Що тут у нас? Ось, бачите, наш базар. От дерева. Ви знаєте назву цих дерев базарних?
Знаю.
А ну кажіть.
Йдемо.
Ми зараз самі тут пофантазуємо.
Йолочка.
Ді, ю,
Опять ёлочка. Опять декоративна ёлочка, опять ёлочка, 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 ёлочка.
Йолочка.
Оце те, що плететься, потім ти його ніяк не викорчуєш, ніяк. Тепер оце дуже добре забор робити.
Ага.
Ну воно, я вже забула, як воно називається.
Оце забор, да?
Це туя, туї, туї.
А скільки воно? Інтересно, яка ціна, треба спросити.
Маріна, вони не в кожній землі переживаються, тобі скажу. Ну в селі для забора дуже хорошо, по-перше, це її потім обрізаєш.
В селі супер.
Отакі хороші теж.